Усім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам показати один із крутих таких кейсів за останній час, які є на співпраці зі мною, а саме на повному онлайн-супроводі. Це там, де є і супровід з тренувального процесу, супровід з харчування, в цілому зі здоров'я, активності, тобто максимальний спектр послуг, який ви можете отримати, працюючи зі мною. Ось це Настя, ось така вона до мене прийшла, коли ми почали з нею працювати. Зараз вона живе в Харкові, але іноді вона приїжджає до мене в місто, і ми з нею проводимо офлайн тренування. Але зазвичай останнім часом це все онлайн. Ось така в неї була форма, ось такі в неї були заміри, коли ми починали з нею працювати. І вона хотіла максимально крутий результат, який можна зробити за максимально короткий проміжок часу. Це, звісно, така задача дуже, ну, так собі. Але вона в цілому була готова робити все для цього, і тому я їй дав усі інструменти для того, щоб це все зробити. І ось такий результат ми маємо. Ось це до, ось це після. 2 місяці роботи, це 3 силових тренування на тиждень, 2 кардіо на тиждень. Максимально класний раціон, він звичайний, ніяких там luxury, там авокадо, лосось кожен день, ні. Це все просто каша, м'ясо, овочі, підраховані білки, жири, вуглеводи і регулярність, дисципліна кожного дня. І ось такий результат ми маємо, ось така у нас переписка з нею, і вона в цілому задоволена. Я також задоволений її результатом. І таких людей у мене дуже і дуже багато, які приходять, кажуть, що хочуть результат, вони роблять цього, ну, реально все. Бо я працюю з максимально відповідальними людьми на онлайн-супроводі, тому що це більш серйозна така річ, де ви повинні брати повну відповідальність за себе та за свої дії. Ось вона взяла, ось так получила, ось така прийшла, ось така пішла. До речі, це її сідничний міст, який ми зробили за півтори десь місяці роботи з нею. 150 кілограмів, якщо мені не зраджує пам'ять. Тому ось такі справи, друзі. Дякую вам за те, що дивилися це відео до кінця. Можете поставити цей лайк або написати коментар в підтримку Анастасії, тому що нам з нею ще дуже і дуже багато чого треба зробити, оскільки вона хоче сідничний міст 200, потиснути від грудей 50, і ми зараз до всього-всього йдемо.